Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття. А для того, щоб дізнатись, про що ми будемо на ньому говорити, послухайте загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім для діточок зветься просто, вірно, дитсадок. Дітки, давайте пригадаємо, скільки поверхів у нашому садочку? А на якому поверсі знаходиться наша група? Правильно! Але крім групових приміщень, у дитячому садочку є ще й інші, тож назвемо їх. Це кабінет директора дитячого садка. Скажіть, як звати нашого директора? Молодці! А що робить директор? Так, керує дитячим садком, піклується про діток, цікавиться їх настроєм, справами та здоров'ям. Це кабінет вихователя-методиста. Як же її звати? Правильно. А що робить методист? Методист керує роботою вихователів. Дітки, ви впізнаєте, що це за приміщення? Молодці, це музична зала. Хто працює в ній? Вірно, музичний керівник. Що він робить? Розумнички. Мої любі, подивіться, ви впізнали це приміщення? Так, це фізкультурна зала. Хто в ній працює? Вірно, інструктор з фізкультури. Що вона робить? Браво, молодці! Погляньте на це приміщення. Це медичний кабінет. Хто працює в медичному кабінеті? Що робить медична сестра? А що є в ньому? Розкажіть. Ви правильно все назвали, дітки, що в кабінеті є шафи з ліками, ліжко, ваги, ростомір. А тепер впізнайте, що це за приміщення. Ви впізнали? Так, це пральня. Хто працює на пральні? Праля. Що вона робить? А тепер скажіть, яке обладнання є у пральні? Молодці! Є і пральні машини, і праски, і шафи для білизни, і прасувальні дошки. Ви, напевне, здогадалися, що це за приміщення? Так, це харчоблок. Хто працює на харчоблоці? Кухарі. Що роблять кухарі?
У дитячому садку ще дуже багато приміщень, а ще багато людей, які працюють у ньому. Це і психолог, і логопед, і вихователі, і помічники вихователів, кухарі, пралі, двірники, медична сестра, завгосп. Ось скільки людей піклується про діточок. А тепер давайте поміркуємо, що б сталося, якби не було вихователів? Що б сталося, якби не було кухарів? Що б сталося, якби не було пралі? Поміркували? Тож надсилайте свої відповіді, а я буду на них чекати. До побачення, мої любі!